PCBWay – це виготовлення та встановлення монтажних провідників на печатні плати. Підтримка цілодобова двадцять чотири на сім для нових користувачів та підписників від п'яти доларів. Також, якщо ти хочеш поділитись своїми розробками, приєднуйся до товариства дійщиків, розробників та вступай в їхню команду. PCBWay – найкраще рішення для ваших ідей. Як відомо, Олімпус – це була гора, на якій існували боги. Головний із богів був Зевс. В японській міфології також є подібна гора, яка вважається домівкою їхніх богів. Називається ця гора Такачихо. Саме це слово було в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році покладено в назву компанії Такачихо Сейсакушо. Це були родичі нинішньої корпорації Olympus. А саме засновник компанії Такеші Ямашита, який був юристом, вирішив наряду з другими державами, він хотів бачити Японію могутньою, індустріальною, процвітаючою країною. Починати йому, правда, прийшлося з виробництва різних термометрів, від медицинських до промислових, на які був великий попит. Але дуже швидко Ямашита зумів зацікавити дуже видатного виробника мікроскопів Шинтаро Терада. І саме таким чином з легкої руки Шинтаро Терада в тисяча дев'ятсот двадцятому році компанія випустила перший науковий мікроскоп Асахі шести, е, шестистократним збільшенням.
Сьогодні наша історія розпочнеться про мікроскоп Olympus S Z шістдесят один. Чудова модель, технічно дуже вдала, як по оптиці, так і по механіки. Стандартна комплектація даного мікроскопа: штатив Olympus, фокусер, два окуляри десять ікс. Класне просвітлення можна бачити на окулярах. Фіксація продумана. Тобто ми вставляємо окуляр, такі тут є гвинтики, зажимаємо, і окуляр вже нікуди не дівається. Діоптрійна регулювання окулярів також присутня. Наразі даний мікроскоп комплектується досить рідкою лінзою Барлоу сто десять А Л нуль шістдесят два ікс В Д сто шістдесят. Тобто фокусна відстань від об'єкта до мікроскопа сягає ста шістдесяти міліметрів. На мою думку, це найбільш оптимальна відстань для роботи з різними об'єктами. Ну, в нашій сфері це мобільні телефони, мікроелектроніка, маленькі плати. Тобто ходу даного фокусера зі стандартним штативом хватає, вистачає, щоб розміститись і сфокусуватись над об'єктом. Досить велика робоча фокусна відстань, що дозволяє нам працювати феном, як феном, так і паяльником під мікроскопом. Зручно. Далі. Дана фокусна відстань не потребує від вас е, крутих і дорогих стулів оператора, таких як Kinnarps або Treston з продуманими газліфтами. Вистачить е, якогось дешевенького стула, щоб можна було, відповідно, трохи додати зросту, щоб вам було е, зручно дивитись в окуляри. Класна модель, дуже чудова. Мікроскоп технічно в гарному стані, оптично ідеальний. Є деякі косметичні дефекти на корпусі, як от такі от царапки, але це не суттєво. Суттєво те, що знаходиться всередині. Мікроскоп відрізняється від підробок, по-перше, тим, що серійник є в нього, і оригінальні мікроскопи даної моделі Olympus S Z п'ятдесят один, S Z шістдесят один випускаються на Філіппінах.
Є е, дві різні комплектації: сорок п'ятка і шістдесятка. Комусь е, більш зручніша сорок п'ятка. Я маю на увазі кут нахилу окулярів сорок п'ять градусів. <coughs> Є шістдесят градусів. Окуляри стають більш пряміше. Таким чином, напевне, такі мікроскопи підійдуть для людей з високим зростом. Тобто більше метра дев'яносто, і буде зручно дивитися під наклоном шістдесят градусів. Давайте зараз підключимо підсвітку нашу і подивимося в самі окуляри, як у нас буде виглядати картинка. Зараз позиціонуємо. Прикрутились. Є якийсь піддослідний, піддослідний нам надо. Комарика нема у вас? Подивимося сюди. Можна? А зараз спробуємо сфокусуватись за допомогою камери телефона, тому що камера основна не досить гарно це робить. І роздивимося, що там на тому листочку у нас знаходиться. Бачимо, веселенька така тля сидить воно. Подивимося в другий окулярчик. Погано фокусу-, фокусується воно, але картинка ідеальна. Воно ще прибігла її подруженця, друга тля. Диви, диви, диви сюди. От так от вона щось забігає, говорить: привіт, hello! Давай знайомитися. А та така щось непублічна, геть надута сидить.
На ручки трансфокатора у нас нуль шістдесят сім збільшення до чотирьох з половиною крат. Тобто, якщо у нас десятикратні окуляри, то збільшення у нас буде шість і сім до сорока п'яти крат. Дехто каже, що в сучасних зараз мобільних телефонах такого збільшення недостатньо, але мені цього збільшення достатньо для того, щоб від-, відновляти п'ятаки діаметром нуль два міліметра. Тобто, звичайно, якщо ви хочете відновлювати провідники на процесорі, то, можливо, треба якийсь більш солідніший, е, мікроскоп з більш соліднішим збільшенням. Але цього наразі хватає. Отака комплектація. Лінза Барлоу, е, достатньо дорога на нього. Якщо вона нова, в районі трьохсот-чотирьохсот доларів коштує. Тільки одна лінза. Хто зацікавлений в даному мікроскопі, звертайтесь. Мої координати будуть присутні під відео. На цьому все. Бажаю вам мирного неба і гарного настрою. До побачення.